Служба безпеки викрила мешканку Луганщини, яка добровільно пішла на співпрацю з окупантами та очолила фейковий центр зайнятості в ЛНР. За матеріалами справи зловмисницею виявилася мешканка Кадіївки, колишній Стаханов, на Луганщині, яка від початку повномасштабного вторгнення Росії співпрацює з агресором. Загарбники призначили її на посаду директора територіального відділення державної установи «Республіканський центр зайнятості ЛНР».
На цій посаді вона бере участь у виконанні завдань окупантів щодо організації роботи установи відповідно до російського законодавства. Також здійснює підбір кадрів на посади в окупаційні органи. На підставі зібраних доказів фігурантці повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною 5 статті 111 прим. 1 – колабораційна діяльність.
Зрадниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Розслідування проводили слідчі СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.